Всім привіт! Мене довго не було на цьому каналі. Я просто його, ну, не те, що прям забросила, але, ну, от, у мене нові табалапки. Я знімала відео, як їх розпаковую, але, ну, тобто я їх деякі не ну, хочу змонтажувати, ніяк не змонтажую, а деякі змонтажувала, але мені просто лінь виставити. От. Не знаю, чому в мене зараз таке погане качество камери стало. Ну, коротше, от. У мене ще нова жовта, типу така от табалапка, типу окремо. Вот. Потім покажу вам на відео. Знаєте, я ще жива, я з вами просто трохи зараз на інших каналах відволічена і уроки. От, скоро канікули через тиждень, і мої відео будуть частішими. Всім до зустрічі!